Ну, що відбувається у нас е, з миром, на якому ми сьогодні, м, е, так скажемо, місці по перемовнам? Давайте я прокоментую, що сьогодні відбувається. Я вважаю, що дуже багато різних думок, дуже, дуже багато, що пишуть різні, так скажемо, вибачте, будь ласка, різні видання, але я вважаю, що потрібно говорити правду, як є. А я вважаю, що наступний, да? Так, ми сьогодні бачили також заява цього е, е, Рижого Піпу, да, який там розповідає про те, що е, Зеленський не хоче погодитись на умови, е, які ми пропонуємо. А які умови вони пропонують? Вони пропонують конкретні умови, щоб здати Україну. Давайте говорити відверто. Так? Тобто вони там написали, що разом з кацапами двадцять вісім пунктів, про це ми говорили з Олексієм. І сьогодні вони хочуть, щоб ми під цим підписались. Віддали Донбас, визнали Крим, визнали Донбас і, і все. Вони надавати, маю на увазі, Америка, гаранти без, без, безпеки давати нам не хочуть. Вони кажуть, підписуйтесь спочатку, а потім ми будемо надавати вам гаранти безпеки. А у мене питання, а якщо вони не нададуть нам гаранти безпеки, що потім робити? Тому я вважаю, що все це маячня, про що розповідає Трамп, і я то, що я сьогодні побачив, послухайте, ну людині потрібно якісь ліки дати йому там, так? Сьогодні він нам розповідав про те, що він дуже гарно знає, де знаходиться Україна, і він ну, розуміє, що Україна омиває чотири океани. Ну, ну, ну дегенерат, розумієте? У мене слів просто немає. Людина хвора. Ну, я за, зараз хочу, вибачте, що я так кажу, але я вважаю, що після того, те, що відбувається сьогодні з м, стосунками між, так скажем, Україною і Трампом, вот так буде правильно, то у мене інших слів нема, на жаль. І я вважаю, що е, е, про якісь там маячню, що розповідає про те, що вони нам надали якісь там триста п'ятдесят мільярдів доларів. Послухайте, ну це такий бред, це, я не знаю, розраховано на кого. А, ні, ну це розраховано, е, думаю, що на рабів наших географічних сусідів, розраховано також на м, американців, які думають, що це так. А насправді вони надали нам сто п'ятдесят мільярдів, а вони надали нам, хочу сказати, що дуже багато зброї в це входить сто п'ятдесят мільярдів. То там враховано також там то, що вони сплачували нашим, наприклад, громадян, які прибувають в в Америці. Тому, ну, не потрібно говорити, що вони нам надали якісь там триста п'ятдесят мільярдів доларів, Байден мошенник, от вони там допомогли Україні. Це неправда. І це, це не так, я хочу вас запевнити, друзі. Тому я думаю, що Дональд Трамп буде багато що розповідати, і я впевнений, що це йому не допоможе в наступному році виграти вибори. А хочу нагадати, друзі, що то, що я бачу сьогодні, то я бачу, що американський народ нас підтримує, і це найголовніше, я вважаю. Сьогодні ми бачимо інші цифри, десь там майже сімдесят відсотків американці вважають, що нам потрібно допомагати, надавати нам зброю, надавати нам допомогу, щоб Україна перемогла. Тому я взагалі не уявляю, що Трамп буде розповідати своїм громадянам, що в наступному році, що він зробив. Він розповідає про якусь маячню, що він переміг там вісім, я вже загубився, вісім чи дев'ять, дев'ять воїн. Ну, послухайте, ну ми сьогодні бачимо, що відбувається в секторі Газу, де він так успішно а, підписав меморандум, це було якийсь там договір. А, і також хочу вам нагадати, а, в Камбоджі сьогодні відбувається, що почалась там повномасштабна і там набирає о, о, оборотів, да? Війна. Тому я, друзі, вважаю, що ну, дійсно у цього, так скажемо, у рижі піпи поїхало дах. От я по-іншому сказати не можу. Я вважаю, що він е, каже неправду, він е, розповідає е, постійно якусь брехню, і йому вірити не можна. Не дивлячись на те, що ви знаєте, що у мене велика кількість в Америці і республіканців, і я завжди підтримував республіканців, тому що позиція республіканців по відношенню Росії, вона завжди була жорсткою, і вони, я тому і підтримував завжди республіканців. І демократів я маю дуже велику кількість друзів і знайомих. Але, на жаль, то, що, що відбувається сьогодні в Америці, я, мені дуже сумно. Тому давайте, друзі, будемо говорити, що ну, не можна сказати, що сьогодні із-за нашого президента перемовини зайшли в якийсь, так скажемо, в кут. Послухайте, це неправда. Наш президент не хоче сьогодні, так скажемо, здати наші території, тому що наш президент розуміє, що якщо так стане, то ну, я взагалі не уявляю, як він буде далі жити. Тому що ніколи українці цього не пробачать. Наш президент каже, окей, давайте, так скажемо, Або сьогодні зупиняємось там, де є, так скажемо, де проходить фронт. От, і віддайте, якщо не помиляюся, він пропонував, щоб віддати Запорозьку атомну станцію в управління, в управління американців. Ну, це справедливо. Ну, я, я вважаю, що все це, відбува-, що відбувається, це несправедливо. Але в даному, даній ситуації, коли ми маємо стільки наших загиблих наших героїв, і ми, я вважаю, що найдорожче, що ми втрачаємо, це наші люди, я вважаю, що е, потрібно якимось чином знаходити якісь механізми. Ну, я не вважаю, що це правильно, коли змусять нашого президента, щоб він пішов і підписав якийсь акт капітуляції. Тому, друзі, давайте говорити відверто, то що ми бачимо, це вимагання від нашого президента, чітка здача території. І дати, наш президент сьогодні каже, що послухайте, ну, по-перше, це не дозволяє мені Конституція так робити. Ну, я думаю, що він просто про це каже. Але послухайте, він говорив завжди, що я ніколи не продам Україну. Не зраджу ніколи. От я дуже в це вірю, і я дуже на це сподіваюся, що ми ніколи не побачимо, наш президент, щоб, щоб наш президент е, зрадив нашу країну. Тому я вважаю, що нам потрібно дивитись, як будуть далі перемовини. Ми знаємо, що китайці сьогодні почали, так скажемо, втручатись вже в перемовини. А ми бачимо, що Китай зацікавлений, щоб можна було почати більш, так скажемо, конкретних перемов, тому що я говорив про те, що без Китаю цю, цю війну закінчити неможливо. Я а, також в цю вірю. Друзі, ви пам'ятаєте, що я говорив, що в листопаді почнуться а, основні, так скажемо, перемовини. І ми знаємо з вами, що так і стало, що в листопаді почались перемовини. Ну, поки я не маю, на жаль, яких інсайдів. Ми знаємо, що президент сьогодні в Римі зустрічається з, з папою в Римі. Тому я дуже сподіваюся, що президент зможе відпрацювати це відрядження і досягнути, так скажемо, перемовини. Тому давайте, я сподіваюся, що якщо у вас є коментарі, пишіть, будь ласка, я буду намагатись на них відпоч... від, від, відподи... Зараз, вибачаюсь, давати вам відповіді. Вот.
Ну, я не буду встигати, мабуть. Дякую, дякую, Божиночка. Я от бачу, є Божиночка з нами. Марк, я вижу, є. Алекс, Індіаночка. Вітаю всіх, друзі. Вибачте, будь ласка, якщо я зараз я хвилююсь, скажу, буду говорити відверто. Я можу, так скажемо, де-то загубитись, щось не, не, не дати відповідь, але сподіваюсь, що <laughs> етер буде цікавий.